Хто ж буде послом України в Сполучених Штатах Америки? Ну і вже всім відомо, що пані Маркарову відкликають, а призначатимуть, мабуть, пана Умєрова, який тепер знаходиться на позиції міністра оборони України. Не нам судити, хто буде послом України в Сполучених Штатах. Судити мають Сполучені Штати. Зазвичай в світі так прийнято, що та країна, куди приїздить посол з іншої країни, вона оцінює цього посла, а не та країна, яка висилає свого посла кудись. Тому що головне завдання посла і взагалі дипломатів – нав'язувати контакти, розмови, переговори, наради, поради і так далі, і тому подібне з країною, де цей посол чи ця посол перебуває. Тому якщо американцям не подобається Маркарова попри її величезні здобутки в фінансовій сфері, значить, треба якось це враховувати. Тому що нам без Америки важче, ніж з Америкою. Я собі важко уявляю іншу відповідь пана Зеленського, якщо йому пан Трамп сказав, що нам цей посол не подобається. Ну і давайте уявимо собі, що Зеленський скаже, а нам подобається. Ну і далеко ми підемо з такими розмовами. А потім Зеленський прийде і скаже, а дайте нам, будь ласка, ракети. І що скаже Трамп? А може, Трамп сам сказав, що от Умєров нам подобається. І нам доводиться, ми не в сильній позиції, у нас нема своїх ракет в достатній кількості. І може, треба подумати, щоб ці абсолютно не першорядні моменти, бо першорядні моменти у нас на фронті, не забуваємо про це, якось не те, що підкоритися, а погодитись просто і сказати, ну окей, давайте, якщо ви так вважаєте, і ефективність буде більше, і ракет в Україні більше, то давайте призначимо Умєрова. Це настільки, мені здається, просто. Ну, не для всіх. Є люди, для яких це складно.